Слава Ісусу Христу! Приїхав я у Яворів. Ну, я вже казав, ми у Яворові ще. Це буде заключне відео. Приїхав до Васі. Від зими це всі кегне. Що приїду, то де, то Васі сі не получає, то мені щось не виходить, то цей, то сніг. Але я зараз буду їхати, покажу вам, якими дорогами мене цей Вася нині цілий день возить. Якими горами, яким мотоциклем, то, то тут у зимі ми б сі не добрали, хіба би зняли одно відео за день.
Хіба б, хіба би ці коні запрягали, коні ми.
Так, <laughs> хіба би коні запрягали.
Теж би відео було.
Нічого, ми ще й таке зробимо, приїдемо в зимі файно в санах та й покатаємося.
Сані парові.
Так, це є кобила Василя, Василь має такі коні, це є кобила, чотири роки. Жеребна. Жеребна по, по Рубінові, тому що, е, як то правильно село се називає?
Е, Барвінкович.
Барвінково, о. Село Барвінкове, то у Верховинський район, село Барвінкове, Рубін.
Тарас.
Там є такий е, у Івана жеребець.
Точно я не знаю, але казали, що від нього. Але
Точно Вася не знає, але каже, що, ну, що казали, що від нього вона жеребна. А там як Бог дасть, то в жеребиці та й буде видко. Кобили срок підходить, жеребіння. Кілько то десь плюс-мінус.
під кінець квітня десь.
Десь під кінець квітня має бути з лошам. Ну, початок травня, кінець квітня, таке можеш переносити. Отака кобила, чотири роки, жеребна. Не продається, коні сі не продають. Вася молодий хлопець, тримають з татом коні. Хлопці молодці, має такий широкий, має перед. Файний перед має розкладений. Кобилка трошки сі запала, бо вона, кажу, вона високожеребна, вона от-от має, має жеребитися. То поки у відео вийде, то вона може вже і жеребитися. А може і ні. Отака така кобила, кобила Кармеліта. Василь має троє коней. Зараз покажемо ще одну кобилу. І коня, якщо дасть ймити, як ні, так недалеко покажемо. Там пасе.
Так, ну, мусить давати, ну.
Там пасе кінь. Ні, ну та таке. Пастушиш у електропастуху, так?
Так. А от то, ото все.
Василь
Це було, що вони там просили.
Василь має електропастух, бо тут ще так у горах у них то більше, так вони називають, плоти. Плотами закладають, що пасовиська коні ходять, там худоба. Вася вже перейшов трохи на з татом на більш Більш новітні такі технології. А тут вже в неї сі плеточка така робить ззаду. Ну, вімнічко. Другий раз каже, що налила, та? Бела вже другий, два рази наливала вімні. Трохи більше на нову технологію, пастух і спокій. Така кобила чотири роки. Коби Бог поміг би, все здорово, мирно. Та й буде прибуток.
Поїде до Харкова.
Поїде до Харіка на здебанку, каже Василь. Чекаємо, чекаємо жеребіння, а там далі Бог поможе. Буде їхати по-друге. Поїде трохи включив на курорт. Така кобила, ось де друга йде. Ходи, маленька, ходи. Дасть їй мити? Може її візьми. Та чому можеш пустити?
Я всіх двох докупи.
Або двох докупи бере.
Зараз ловлю.
Пр. Пр, давай я цю потримаю. Пр. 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 Перестань. Пр. Пр. Кармеліта. Пр. Зараз, чекай. Пр, мала. Пр. Ходи. Пр. Пр. Видиш, коли треба, коли треба, вона не. Пр. Пр. Є такий кінь. Дереш. Кінь трошки худий, бо кінь робить роботу. Кіко Вася коневе?
Десять.
Десять років. Я кажу, що трошки худий, бо, бо ти робиш конем роботу.
Та він лише недавно прийшов до мене.
Василь його лиш...
Так.
Пр... Василь лиш його купив недавно, що він ще не успів поправитися. Та то видко по кобилах, що кобили шиновані.
Два тижні лише у мене, він ще не віджив.
Він ще не віджив, так як має бути. Але віджиє, вже на його ще покажу кік. Ногу має файну грубу, то що худоватий. Василь взяв коня на заміну, бо кобила от жеребна, має сі жеребити, а треба робити роботу. Трошки ребро сі на ним світить. Кажемо так, як є, але кінь у Василя не зимований. Василь коня купив. Зараз Василь його поправить, бо то видко кобили, які доглянені, а кінь куплений, то
Він прийшов на курорт.
Так, кінь прийшов на курорт, можна сказати. Пройшов, про, пройшов концлагер.
Реабілітаційний.
<laughs> Пройшов концлагер і прийшов.
Вона на осінь буде продаватися.
Та файно поправиш його, зробиш з нього коня та й
Там робота відповідна, лю- хоч ліс, хоч тира, хоч.
на, на осінь буде, буде продажний, бо ну, тепер він так на заміну прийшов кобилам, бо то кобила має сі жеребити, можливо, ще друга жеребна.
А треба чимось їхати.
Та, їхати чимось треба. Але ти добре годуєш, та й нічого він сі поправить. То є ще гірші худі, я ще не таких видів худих.
Не вже як.
Так, це є друга кобила Василева. Ці скільки років?
Це йде з чотирнадцять. Це вже така. Так.
Старша кобила, плюс-мінус чотирнадцять років. Можливо, теж жеребна, але десь ж на липень. Але гарантії нема, що жеребна. Але ти пускав, чи вона десь так нагуляла?
Ні, пускав добу з одіром було.
Пускав.
Бо я два роки її пускав так, що по дневі, то вона не, не ловила жеребця. Я загнав їх на добу разом в пас.
Ну та,
Може зловила, може ні.
це вже буде видко. Такі файні, файні дві робочі кобилі. Такий молодий господар. Отим мене. Дивіться, які тут гори файні. Красота, тут всюди такі місця. І мене, дивіться, дивіться, на чим він мене возить. Так що я трохи сів в берегах гублю, а трохи страху маю, але, але їду. Бо виходу нема. Бо пішки, якби прийшлося ходити, то, то це було би хіба десь, ну, коротше, не зараз. Отаке. Але то таке, ми про коні. Вася файний хлопець, кажу, ми спілкуємося, тепер вже всі познайомили. Довго Василь чекав, але і я чекав, але що робити, так не виходить так, як думаєш. Отакі такі гарні кобили, пара кобилів робочих. Такі наші місцеві коні. А вже даш, ну, ці, якщо жеребна від того, а потім спаруєш харіком, та й, та й буде, щось буде.
Що ж, трохи тут,
Так, кров всі трохи вже попереливає, та й трохи буде вже зовсім інакше.
трохи тут розведемо, це велике.
Так.
І буде файна помість. Такі будуть файні грубі робочі коні. Бо всі хоке файних, але приходиться платити не дуже хоке. То так весь час було, є та й буде. То не так легко, бо це є труд. То не так легко, щоб би то вивезти. Але хто хоче, має бажання, та й, та й сі виводить. Така пара, пара кобилів і такий, такий коник. А що то пастух відключений?
Ну.
А, то відключ...
Добре, він мені город полить.
Ну, ну, ні, я кав, бо я дивлюсь, він попід пастух переліз.
Ні, то ви.
Відключений, та?
Ну.
Ну, я хочу цю нитку помацати.
Він мені буряни сипає.
Це жилка всередині кілько дроту є?
Три.
Три ниточки дроту.
Так.
Але це щось як не то, це зав'язав гуц.
Зв'язав і далі. Ну.
Отакі, отакі справи.
Він не навчений на пастухці поки що.
Нічого, він як пару раз його тріпне, то він сі навчить.
Так.
Він, видиш, він собі тепер, це добре, він собі лізе, лізе попід пастух.
Перейшов. А я підключу.
Знаєш, та. Він собі тепер лізе і він знає, що це нічого не робить. А потім, як буде включений, він як полізе, раз, два, більше він лізти не буде під нього. Отакі, отакі у нас справи. Такий у мене нині день по селі Яворів, Фран... Івано-Франківська область, Косівського району. Вася нині у мене гідом, мене возить, показує. І приїхали, приїхали до Васі. І будемо на цим завершувати. То вже пізна година, ще додому їхати, ще теж маю ще якоїсь роботи, паровка якась ще нині. Ще зараз покажу, якими дорогами ми їдемо, яка тут природа, яка красота. Так що, Вася, би ти був дужий, легких, легких тобі родів, не тобі, кобилі. <laughs> Тобі ні, кобилі легких родів, аби то, що ти собі задумав, би тобі сі збуло. І, і здоров'я, і миру нам. Усім цілій Україні. Так що буду дякувати за увагу. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте, не жалійте коментів, лайків. Всім всього найкращого, будьте здорові.
Отакими дорогами люди цілий вік добираються. Ціле життя, сумки на плечах, коніми. Тепер уже трошки більше техніки є, якісь патроли, увазики, щось такого плану. А раніше це все руками. Руками, кіньми, але тут без коня неможливо буде. Я би сі обернув, показав уверх, яка дорога, але то невдобно на мотоцикли.
Можете телефон обернути.
Що ти кажеш?
Телефон можете обернути.
Та вже. Вася дуже акуратно. Воу! Боже! Я лиш хотів це сказати, що Вася дуже акуратно мене везе, аби я не був на плечах, а він якраз газу дав, я чуть на плечах не був.
Не, помалу.
Так що отакий у нас ниніка був тур по Яворові.